Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні розповім про цікавий проект, який в майбутньому може принести нам не одну тисячу доларів. Впевнений, буде цікаво та інформативно, тому з вас, як завжди, підписки на канали в Телеграмі та Ютубі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Мова сьогодні піде про BACKPACK, топову децентралізовану біржу на блокчейні Solana. Думаю, не варто розповідати, який зараз неймовірний ажіотаж навколо даної екосистеми. Нативний токен проекту оцінюється вже понад 180 доларів. Тобто лише рік тому усі казали, що Solana scam, вона коштувала менше 10, і після цього планомірний ріст до сотні, там ми не купуємо, бо вже і так дорого, і вже 180. Справді, Solana здивувала, і зараз все більше топових проєктів виходять саме на цьому блокчейні, а ми, звісно, звертаємо увагу туди, там, де більше грошей. Також варто відзначити мету на дропи. Практично кожен проект хоче роздати airdrop і тим самим заслужити любов ком'юніті. І ось нещодавно схожа платформа Aevo роздала доволі таки непоганий дроп. Я знімав відеоролик, що потрібно було робити, щоб отримати токени, і багато підписників каналу, виконавши прості дії, забрали по 100-200 токенів, дехто і більше, все залежало від вашого торгового об'єму, а на лістингу зливали токен по 3 долари. Тобто ви могли заробити 300-600 доларів, я особисто заробив 2300, ще трішки токенів залишив hold, адже вважаю, що Aevo доволі перспективний проект і у нього є потенціал для розвитку. Плюс я особливо добре ставлюсь до нових проектів, адже вважаю, що в них хороший потенціал для росту. Що ж, з передмовою закінчили, переходимо власне до справи. Як я вже і казав, BACKPACK – це децентралізована біржа на Solana. Бачимо, що в них доволі велика аудиторія, понад 130 тисяч підписників. В них вже є власний мобільний додаток, розширення для браузеру і безпосередньо веб-версія. Я саме її використовую, адже вважаю її найбільш зручною. Також варто відзначити, що тут торгівля відбувається на споті, тобто якщо ви новачок і уникали якихось активностей для ф'ючерсної торгівлі, то цей варіант саме для вас, адже тут все доволі елементарно. Купили якусь монетку, продали монетку і таким чином ви зарахували собі об'єм. Купили на 100, продали на 100, це вже 200, і таким чином набиваємо. Також тут можна купити, допустимо, цікаві для себе монетки в холд, і коли вони, допустимо, виростуть, ви їх продасте і таким чином б'єте двох зайців. Ви і заробили, плюс ще й торговий об'єм собі набили. Далі нас цікавить момент аірдропу. Це, звісно, найважливіше в наших відеороликах. Як нам заробити грошей. Нещодавно проект анонсував, що зробить перший снапшот саме 18 березня, тобто вже в понеділок. Відповідно, у нас залишається 3 дні, щоб накрутити якийсь пристойний об'єм і таким чином потрапити під снапшот.
Безумовно, скоріш за все, таких снапшотів буде декілька, як це робило Aevo, але наше завдання потрапляти під кожен, і можливо, що перший буде найбільш важливим. Тому, знову ж таки, не пропускаємо дану можливість. Нагадую, ми торгуємо тут на споті, немає ніяких особливих ризиків, просто купили, продали, купили, продали, і таким чином наш торговий об'єм збільшується. Також варто відзначити команду проекту. Ми бачимо, що тут в них відзначено таку команду, як Mad Labs. Це топовий NFT проект, який справді оцінюють практично усі криптани. І на це є раціональна причина, а саме вартість їхніх NFT колекцій. Друзі, ми можемо зараз придбати NFT-шку за 170 Solana. По актуальному курсу це 30 тисяч доларів. Тобто ми розуміємо, наскільки крутим є даний проект, гроші у них однозначно є, і BACKPACK – це їхнє наступне дітище. Я впевнений, що вони будуть демонструвати високий рівень, що стосується децентралізованих бірж, і, звичайно, задля того, щоб розташувати до себе аудиторію, потрібно роздати якісний дроп. Тому я переконаний, що наші капіталовкладення в BACKPACK окупляться в декілька разів. Переходимо на веб-версію проекту, бачимо, що нас одразу зустрічає їхній фірмовий дизайн. Варто відзначити, що уся ця тематика, пов'язана з аніме, безумовно грає їм як плюс, адже в даного жанру величезна аудиторія по всьому світу, не кажучи вже про азійські країни, де будь-яка згадка про аніме-персонажів викликає трепет в серці. Але це не головне, а головне, що тут можуть роздати гроші. Що потрібно зробити, щоб це, власне, сталося? Ну, насамперед, вам потрібно тут зареєструватися. Немає нічого складного в процесі реєстрації, але тут є один важливий нюанс. Вам потрібно буде пройти KYC-верифікацію, і це дуже і дуже круто, адже платформа таким чином показує, що вони будуть боротися з мультиакерами і, відповідно, їм буде важче. Тому ви однозначно реєструєтесь, проходите одразу KYC-верифікацію, і після цього вам стануть доступними усі можливості біржі. Якщо вам раптом ще немає 18, ви можете попросити свого друга, родича і так далі. Але в більшості людей, думаю, є такий вік і є вже відповідний документ, тому проходимо. Що стосується стратегії, я вважаю, що тут більш цікаво зробити один сильний аккаунт, ніж декілька мультиаккаунтів. Але на антифомо я зроблю один аккаунт там на тисяч 50 об'єму, а основний буду крутити, ну, не знаю, наскільки мене вистачить, адже по факту залишилось мало часу. Ну, сподіваюсь, я накручу тисяч 300-500, щоб відчутно піднятися в топі. Щось подібне я робив і в Дріфті, і в інших проектах. І, безумовно, я вважаю, що дані капіталовкладення нам відіб'ються сторицею або як мінімум в декілька разів. Так, що стосується того, як поповнити дану біржу. Ну, тут все просто, натискаємо депозит, Натискаємо крипто, і знову ж таки ви можете обрати будь-яку монету, яка вас цікавить. USDT, USDC, чи Solana, чи інші проекти в мережі Solana. Ну, знову ж таки, я закидував USDC, ви можете закидувати, що вам зручно. Після того у вас на балансі мають появитися кошти. Давайте одразу ж перейдемо в асети. Ну, власне, вони тут і є. Далі переходимо давайте до трейду, адже все, що нам потрібно, це торгувати. В мене на балансі 92 долари. Я от планую закинути сюди більшу суму, адже це банально пришвидшить набивання торгового об'єму. Тобто варто розуміти, що краще закинути сюди там тисячу, чи в кого є яка можливість, накрутити потрібний об'єм і потім собі спокійно вивести. Адже з сотнею доларів ви просто будете це робити довше. Допустимо, я зараз купую, давайте по маркету, що в нас тут, Solana купив. Бачимо, ордер спрацював, і зараз я хочу її продати. Продаю, знову ж таки, все працює тут доволі швидко. Так. І бачимо, спрацювало, але таким чином я набив торговий об'єм лише 200. Якщо ми будемо це робити з 1000, то, відповідно, ми це вже зробили б 2000, і це суттєво зекономить наш час. Однак варто також пам'ятати, що потрібно це робити максимально органічно, тобто не торгуйте як бот, не зайдіть сюди на 30 хвилин, наклацали і пішли. Краще це зробити планомірно, допустимо, сьогодні поторгували там хвилин 15, завтра, післязавтра, наприклад, розділили це на дві частини, щоб таким чином ми були схожі до реальних користувачів, якими ми, власне, і є, і нас не побрили як ботів. Ще один важливий момент, тут трекається ваш торговий об'єм, тобто вам не потрібно його тримати в голові чи десь записувати, просто натискаєте на кристалик і бачимо, скільки ми наторгували. Також важливо розуміти, що він тут оновлюється не одразу, тобто не переживайте, якщо ви там накрутили 10, 20, 100 тисяч, а вони у вас тут не відображаються. Все в порядку, вони просто відображаються, але із затримкою. Наступного разу зайдете на платформу і побачите, що все у вас в порядку. Знову ж таки, що стосується моїх рекомендацій. Ну, насамперед, я б хотів порекомендувати наторгувати хоча б 10 тисяч. Як для мене, це такий орієнтир, який відсіє вас від тисячі інших сібілів, які просто сюди зайшли, подивилися і забули. Хоча б 10 тисяч, щоб претендувати на дроп. Яким він буде, невідомо. Звичайно, чим більше, тим краще, хоча б 100 тисяч, а 500 тисяч – це, звичайно, ідеал наших мрій, до якого потрібно прагнути, чи може навіть мільйон.
Я дивився, то щоб потрапити в топ 1000 користувачів, потрібно накрутити там 400 тисяч. Ну і з запасом до 18 числа потрібно 500. Можливо, саме це я і зроблю, адже вважаю, що в даного проекту є необмежені перспективи, про які я говорив раніше. Плюс, зважаючи на те, як екосистема Solana розвивається, можливо, вже за декілька місяців Solana буде коштувати 300, а всі оці проекти полетять в космос. І майбутній лістинг Backpack стане одним з найбільшим в 2024 році. Що стосується додаткових можливостей, як ми можемо проявляти активність на даній платформі, то поки що їх немає. Анонсували, що тут буде запущено стейкінг, в якому ми зможемо якраз стейкати свої токени в мережі Solana. Він, зокрема, називається Bonk and Earn. Якщо ви любитель мемів, можете придбати Bonk з прицілом на те, що на бекпеку будуть за це якісь додаткові нагороди. Мені, зокрема, подобаються такі монети, як Puce та Jupiter. Вони вже доволі непогано виросли. Більш детально я про них розповідав у портфелі місяця. Якщо пропустили, обов'язково перегляньте. Що ж, друзі, а на сьогодні це все. Підсумовуючи усе вище сказане, я вважаю, що перед вами має стояти лише питання, скільки торгового об'єму ви будете крутити до 18 березня. Адже пропускати даний проект просто незаконно. Я вважаю, що він роздасть максимально жирний дроп, про який будуть писати абсолютно усюди, адже екосистема Solana нам дозволяє заробляти. Також варто відзначити, що нещодавно ми отримали перший дроп за покупку Solana фону, нам насипали токенів на $70. Якщо ви купляли Solana фон по моїй рекомендації з телеграм-каналу, то усіх вітаю. Якщо ви не хочете пропускати подібні можливості, то обов'язково переходьте та підписуйтесь, будемо заробляти разом. Я за традицією вам дякую за перегляд і прощаюсь вже до наступних зустрічей.